Дорогі шанувальники Bride Ukraine, впевнена, що ця тема, яку ми будемо обговорювати з Юрієм Прокопчуком, стилістом, вас зацікавить обов'язково. Чому я завітала сьогодні до Юрія? Ну, по-перше, незабаром буде десяте лютого. Це хтось святкує Новий рік за китайським гороскопом. І е, я подумала, що коли на Новий рік я почитала кольори, в яких треба зустрічати Новий рік, я вибирала собі сукню. У мене були всі три кольори. І червоний, і зелений, і жовтий. І коли я приміряла зелений, то він мені зовсім був не до лиця, хоча раніше я зелений любила. Тому я й хотіла запитати у Юрія, чи колір може змінювати своє відношення до власника?
Так, Ларо, ви сказали про три кольори, я так вважаю, що хтось їх пропонує нам вдягати.
Китайський гороскоп.
Китайський, але ж, да, у мене є одне зауваження, ми не носимо кольори, а ми носимо одяг цих кольорів. Да? Це зовсім інші е, поняття. Тому, а, е, звісно, а одяг – це зовні наша проява, і вона передає наш внутрішній стан. Якщо розбиратися по кожному кольору окремо, то хочу сказати, що от зараз по сезону а, нам підходить тільки червоний. Це все, все, що я буду казати, це моя власна думка. Да?
А я, до речі, вдягла жовтий <laughs> на Новий рік.
Тому, да, ну, це ти передаєш свій внутрішній стан. Да, ти сяєш, ти сонечко сьогодні в моїй хаті. Да? До мене прийшло сонечко. А, до речі, да, давай про жовтий.
Давай.
Да, жовтий – це колір сонця, це вважається такий літній е, колір, тому що це він теплий. Але коли хочеться зігрітися, коли хочеться, коли в тебе тепла душа, коли в тебе хочеться передати своє сяйво, е, щоб усі це побачили, то, звісно, ти одягаєш жовтий. Але до, у мене до жовтого, власне, таке ставлення. Е, чесно кажучи, жовтий я не долюблюю. Але ж, а, Ларо, це мої думки, мої думки, їх можна дивитися. Коли ми розмовляємо, ми не тільки, ти, ти зараз не тільки зі мною розмовляєш, і я не тільки з тобою, ми ще розмовляємо з ким? Самі з собою. Тому що я з тобою розмовляю, і я з собою розмовляю. Казати це Ларі, це чи не казати, але для всіх я скажу. А, жовтий, е, вообще, любий колір, який ми вдягаємо у нашу портретну зону, це зона біля нашого обличчя.
Він впливає на колір нашої шкіри, тому що пігменти шкіри, вони поєднуються з кольором. Тому що е, якщо ми вдягнемо жовтий, ось, і я дуже часто бачив і на фото, і на відео, і просто в живому житті, що він змінює колір і обличчя е, обирає такий більш зелений тон. Більш зелений тон. І це дуже видно е, на фото. І взагалі е, треба, е, якщо ми кажемо про колір, він е, буває різних відтінків. І треба для кожній людини підібрати саме той відтінок кольору, який прикрашає чи чоловіка, чи жінку. Як це зробити? Треба взяти колір, да, любий, наприклад, оцей, да, підійти до дзеркала, прикласти в свою зону, да, е, портретну зону і подивитися, змінюється колір вашого обличчя, а ще краще сфотографуватися або когось запросити сфотографувати і подивитися, як виглядає ваше обличчя на фото. На фото. Тобто приклали, подивили, прикрашає, не прикрашає. Даже той, хто не знає якісь, яких е, хоч тонкощів, да, е, про кольори, якісь подробиць і так далі, він, ця людина, йому підказує його частина, і взагалі ми, коли дивимося, у нас є завжди враження, подобається, не подобається. Да? Це кожна людина може сказати, чи їй подобається якась картинка, чи не подобається. І ось, дивлячись на себе, ми е, вирішуємо, подобаюсь я собі в цьому кольорі, чи не подобаюсь. А щоб зрозуміти, які відтінки бувають, да? Тобто оце жовтий, це такий більш сонячний, теплий, і оце такий більш, більш холодний. Це теж жовтий, але він сюди додали трішки зелененького, і він такий люмінесцентний, да, вийшов у нас. Оце такі бувають жовті кольори. Якщо оце прикласти, то це сто відсотків буде зелене <laughs> обличчя. В мене зелена кофта, приклали, подивилися, сфотографували. Да, це теплий. Це такий сонячний колір, я вже сказав. І коли людина... Но перед тим, як вдягати любий з цих кольорів, треба зовнішні бути готовими до цього стану. Якщо ви самі з собою домовились, що ви сонячна сьогодні, щаслива сьогодні, і <laughs> тоді ви готові вдягнути цей колір. Якщо у вас щось трапилось, у вас нема настрою, ви хочете сховатися від цих людей, то, звісно, ви не вдягнете такий колір для того, щоб всі зважали на вас увагу. Да? Тобто, якщо в позитиві казати, то це сонячне. Це наше сонечко, це наше тепло, це така любов. Любов, але для тих, хто приймає оцей колір для себе, у кого дозволяє зовнішність, у кого дозволяє Настрій носити. Тому що ми з жовтим кольором, ось у нас є такі, от, наприклад, на столі лимончик. Да? Ну, не можна сказати, що ми до, до нього негативно відносимося. <laughs> Тому що він такий кругленький, жовтенький, да? І, і нам це все подобається. Сонечко теж кругленьке. Що до червоного? Червоний теж є з різних відтінків. Це більш динамічний, це більш діловий такий. Що значить динамічний? Коли ви готові до уваги до себе, коли ви готові до якихось прийняттів рішень, коли ви готові до яких, якихось змін у своєму житті.
Ну, він агресивний чи ні?
Ні, я не вважаю, що агресія – це емоція людини.
Більшість людей мені говорять, коли я в червоному, що я агресивна. Хоч я так себе не вважаю агресивною.
А, ну, це може якийсь індивідуальний такий вплив кольору. Е, і так про агресивний стан. Да? Е, я вважаю, що е, людина не може прокинутися у такому спокійному, е, м'якому е, стані з посмішкою на устах і раптом вдягла червоний і стала агресивною. Чому? А, і взагалі для жінок кажу, що найкращий червоний колір для жінок – це колір вашої помади. Це самий найкращий колір, тому що е, це перше, на що звертають увагу чоловіки. Це на колір помади, і це привертає, звісно, увагу. Тому багатьом чоловікам, е, коли жінка, його дружина, одягає червоний колір, то йому здається, що вона пішла при...
Приваблювати інших чоловіків.
приваблювати інших чоловіків. Да, оце таки трошки є. Тому... Але ж, але ж, можна ці кольори носити не тільки у великих речах, можна і в аксесуарах. Наприклад, червоні
Ой, ремінь, туфлі, сумочка, чоботи, да, берет,
ремінь, туфлі, чоботи, сумка, це все, да, це все доповнює. Да. Але ж взимку, взимку, якщо ми ще не дійшли до, до зеленого, якщо казати, наприклад, зараз розкажу пару лайфхаків класних.
шарф,
Якщо казати про теплі речі, то це шапка, все, що стосується шапка, шарф і рукавички.
рукавички.
Але ж є декілька моментів, як можна це все поєднувати. Наприклад, я, так як ми вже все знаємо, це іздавна, це просто комплект одного кольору. Наприклад, червона шапка, червоний шарф, червоні рукавички. Але світ змінюється і погляди моди теж змінюються. Можна поєднувати, наприклад, колір вашої шапки і колір вашого светрика.
А рукавички і шарф будуть зовсім іншими. Можна вдягнути тільки червоний шарф, як такий е, яркий акцент у комплекті, да, але все інше буде, да, одного кольору.
Одного кольору.
А, далі, можна поєднати ша- шапку і сумку. Можна поєднати, наприклад, чобот, ну чоботи і сумка.
Чоботи і сумку.
Це, да, ми про шапку і шарф, про теплі речі.
А.
Да. Ну, є декілька таких лайфхаків. Можна взагалі шапку окремо вдягнути, якусь яскраву, наприклад, червону. І більш нічого червоного у вас не буде, якщо ви...
Помада.
Да, помада і шапка, але ж може і помади не буде. Тільки шапка – це теж зона нашого, портретна наша зона.
Фокус.
І це якщо є потреба, щоб на вас звернули увагу. Тоді ми так ось робимо такі, або у вас настрій сьогодні такий, да. От захотілося. Да, так, так само можна і жовті комплекти носити взимку. Е, теж буває часто і в шарфах зустрічається жовтий колір, але небагато. Е, в палантінах і зелений зустрічаються. Але лайфхак, здається, двадцять другого року. Е, тренд такий був, це червоне зимне, зимнє пальто.
Зимова, да.
Довге, да, зимове пальто. Це дуже яскраво виглядає, дуже стильно виглядає і, ну, це, звісно, для сміливих жінок.
Ну, я взагалі цю тему розглядала чому? Тому що напередодні десятого лютого китайського Нового року за китайським стилем китайці приділяють увагу змістовності кольору. Ви як стиліст до цього як ставитеся? От я коли вибирала, чому я обрала жовтий, чому я хотіла обрати зелений, да, зелений на Новий рік?
Угу.
Тому що у нас в країні війна, а у них за змістом зелений – це відновлення, це виліковність, да, у нас багато постраждалих, у нас країна якби вся пригнічена і розбомблена. А як ви ставитесь до оцих символів? Тобто жовтий – це процвітання, багатство, червоний – це кохання, це емоції, це енергія.
Для мене, для мене важливо, щоб це прикрашало людину. А, воно може нести е, якісь навантаження смислові, але зовсім не буде пасувати до обличчя. І це буде некрасиво.
Ну, тобто на десяте лютого все одно вдягаємося так, як гарно.
В першу чергу. Да, да, це основне наше, щоб е, одяг, для чого він взагалі існує? Для того, щоб він нас прикрашав, особливо жінок.
Тобто напередодні Нового року наступного дві тисячі двадцять п'ятого жінки нехай не біжать нікуди в магазини, не скуповують ті сукні, які будуть за китайським гороскопом рекомендовані.
Ні, ні. Взагалі, да, я до трендів всіх, до цих модних відношуся дуже, дуже спокійно, тому що м- Основне це не тренди.
Спокійно.
А, а чому я так відношуся? Тому що зараз е, у модних тенденціях можливо все. І все дозволяється. От хочеться, це основне. Зараз йде, йде, йдеться відштовхування від, від, не від того, що зараз модно, а від того, що хочеш ти, від свого внутрішнього стану, да, від свого я.
Від свого я.
Тому я так багато вам кажу, що внутрішній стан потім переноситься на одяг, одяг переноситься, транслюється всім людям. Отакий шлях е, мені дуже подобається. Не навпаки. Тому що тренди перенесли на себе, а потім ми не знаємо, як ці тренди носити, і нам некомфортно в цих трендах, і ми не знаємо, на нас звертають увагу, а ми хотіли сьогодні сховатися, і порушується внутрішній стан.
Що з цим трендом будь <laughs> робити?
Внутрішній стан – це дуже головне для кожної людини, тому що крім фізичного здоров'я є ще й психологічне. І на психологічне ми завдяки дуже мало уваги приділяємо, тому я всіх призиваю пілкуватися по своє психологічне здоров'я також і е, оцим кольорам теж
Тобто колір, він впливає на психологічне здоров'я?
да, може впливати.
На настрій чи на психологічне здоров'я?
На настрій, на настрій, да, да.
На настрій, да?
Ну, настрій, настрій це пов'язаний з психологічним здоров'ям, хтось його зіпсував, хтось, да, хтось ходить з оцим зіпсованим настроєм цілий день і ще на інших його транслює, а хтось е, з собою попрацював, да, закрив цю тему і з посмішкою пішов далі у своє життя, яке єдиний раз нам да, дали, да, дали.
Дано. Добре. А, ну, стосовно того, як ми вдягаємося зранку, так? Ми подивилися на себе в дзеркало, використали ваші поради, приклали до обличчя. Ми сьогодні
Це треба з вечора робити. З вечора, якщо ви хочете, я це казав тисячу разів, якщо ви хочете виглядати дуже добре зранку, треба готуватися з вечора, тому що зранку у нас нема часу, часу на оце все.
тисячу разів вам ідеально поспішаємо
Да. А з вечора є час, утром чогось його нема. Зранку треба вже взяти, вдіти і піти.
і піти, і понести себе в світ.
Да, і піти. Да, і понести. Але, але ще буває ще один лайфхак. Ви приготували собі комплект одягу і взуття. Але ж е, сьогодні було сонечко, е, зранку прокинулися дощик. Треба змінювати взуття і треба змінювати весь комплект одягу, тому що він вже не пасує під це взуття. Буває таке.
Можна було подивитися прогноз погоди з вечора, <laughs> це якщо ми готуємо, що там завтра.
Можна, <laughs> да. Да, це теж, це теж класна така да, лайфхак.
Це теж лайфхак.
Сьогодні лайфхаки з нас.
Даруємо лайфхаки, да. Зелений, зелений, взагалі оці всі три кольори, це природні кольори, оце такі не дуже...
А чому червоний природній?
А чого? Красна квітка буває, червона квітка, да.
Да?
Природний, це все природа. Зелений – це взагалі природа. А, це наше...
Ні, зелений це зрозуміло, чому червоний природний?
Ну що, природні. Ми ж, о, де, коли ми квіти вирощуємо, у нас квіти є червоного кольору?
Ну, хіба це сонечко, да? Сонечко. Крапа. Є, і, і сонечко в крапочку.
Є. Во, ось. Є у нас квіти і червоного кольору, тому я вважаю, що це все природні кольори.
Трояндочки.
Це не якісь штучні, придумані кольори, які ми не, не можемо десь зустріти в природі. Зелене – це взагалі це заспокійливе, але теж зеленого, мабуть, найбільше відтінків є, чим, е, ні, жовтого, мабуть, менше. А червоного і зеленого більше, тому що він буває затемнений, він буває ві, е, такий вибілений, коли ми додаємо туди білого. Затемнений – це коли ми додаємо чорного.
Чорного.
Да. І ці, оці вже відтінки, там друге навантаження дуже різне. Наприклад, вам розказую, як е, знатоку, ви часто буваєте в ресторанах. От подивіться. Коли ми, значить, що таке затемнений зелений колір? Це е, ми зараз згадаємо е, стіл, на якому грають у більярд. Там таке полотно темне, зелене.
Угу. Так, так, так.
Коли ми заходимо в ресторан і бачимо темні всі кольори, у нас зразу з'являється думка, що тут дорого. Тут дорого, тому... А якщо ми заходимо в ресторан і там таке щось біленьке, зелененьке таке, квіточки, світле, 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 але не біле, не біле, не однотонне.
Біленьке.
А однотонне це теж дорого. Да. А коли там більш світлі кольори, то у нас з'являється думка, що тут недорого, я тут залишусь.
Воно якби прибирає таку, таке хвилювання, може, да?
А, оці затемнені кольори, вони такі більш солідні, вони такі багаті, вони такі насищені, да, насищені, і взагалі в цих кольорах виглядають усі а, дуже достойно і дорого.
Стильні, да?
Ну, про це всі кажуть, і я теж, в мене теж така думка. Але я ще скажу, дивіться, якщо ми оце, наприклад, одягаємо наверх, це у нас верх буде або зелененький, або зелений, або жовтий, або червоний, з чим поєднувати? Якщо ми не знаємо, з чим поєднувати е, оцей одяг, то ми А, при, при, притримуємося одного правила. Ми це все поєднуємо з кольорами, які називаються ахромати. Ахроматичні кольори – це у нас білий, чорний, сірий, які поєднуються з усіма, з усіма, да.
З усіма кольорами. А темно-синій же можна, да, як до чорного?
Ну, темно-синій, як кажуть стилісти, це, це новий чорний.
Да.
Коли набридло вже носити чорний, вдягаємо темно-синій, да, костюмчик.
Вдягаємо темно-синій. Ти згадала, то, що я Коли ходила по діловим зустрічам, в мене була сіра спідниця і темно-синя.
І темно-синя, да, да.
Я ото їх <laughs> чередувала.
Це такі кольори, які поєднуються, вони зовсім не відштовхуються.
Мгм.
І поєднання будуть дуже-дуже такі цікаві. Да. Так, що ми ще можемо розповісти?
Ну, я хотіла запитати стосовно кольорів, які там личать, не личать, да, ми це все проговорили, да? А стосовно того, що почали говорити, не закінчили. Людина зранку подивилась на себе в зеркало, да, і вдягла одяг. Ну, вона ж протягом дня себе не бачить, як він впливає на настрій, той колір, ну, на вашу думку. Ну, ви сказали, що психологічно.
По-перше, коли жінка себе не бачить, але отримує компліменти.
А, он де.
<laughs> Да, і якщо ви вдало підібрали комплект, а е, ще один лайфхак для жінок, дуже прості речі, дуже прості речі.
<laughs> Он де секрет.
Зараз е, така тенденція, що речей треба мати мало. Але ж одну і те, і, а,
Щоб вони добре поєднувалися з гардеробом.
не тільки. І вдягнути їх на різні, на різні заходи.
А, на да.
Наприклад, у цій кофтині ви можете піти на роботу, і в, і у цій кофтині ви можете піти ввечері у театр.
А, універсальність. Ми про універсальність?
Не універсальність. Є один лайфхак. Треба вдягнути аксесуарами, прикрасити цю кофтину. Ми цю кофтину нічого не з неї не робимо, вона ж така і сама е, залишилася, але ми вдягли сережки, але ми вдягли намисто, але <laughs> жемчуг або ще щось.
Намисто, платок на руку.
Да, і все, ми вже, ми вже богиня в тій же самій кофтинці.
Або ремінь. Да?
Тому жінки-стилісти кажуть, що треба мати багато аксесуарів більше, ніж одягу.
Зрозуміло, дівчата.
У вас, до речі, теж є класні аксесуари. Я навіть нещодавно розповідав, зроблені з чоловічих е, галстуків.
Галстуки.
Да.
Ну, до речі, я йшла і забула там у вас у прихожій, я ж взяла собі аксесуар червоний на, на зустріч же до червоного. Ну, забула вдягнути. Хотіла запитати ще про блакитний.
Да.
Чому про блакитний, хоч він і не десятого лютого не є в нашому розгляді, а, тому що прочитала, як фотографи між собою е, листувалися в соцмережах і обговорювали, що блакитний псує е, зовнішній вигляд і фотографії. Як ви ставитесь до блакитного?
Ну, це, може, якісь технічні моменти. Мені дуже подобається блакитний колір.
І я його дуже люблю, тому й думаю.
Особливо мені подобаються брючні костюми жіночі блакитного кольору.
От, да, да.
Бувають дуже гарні пальта блакитного кольору. І взагалі це для тема така для блондинок.
Ну, я не блондинка, але в мене є і блакитна сукня, да, і блакитний костюм, і мені блакитний подобається.
Да, да. Наприклад, червоний – це більш брюнеток, така тематика.
А коли я була блондинкою, мені теж дуже, теж дуже личив червоний.
Ні, в мене моя модель блондинка теж вдягала красний, червоний. Да, червоний, він прикрашає.
Червоний, він мені здається, червоний взагалі всі, всім личить.
Ну, наша ж зовнішність — це не тільки волосся, це колір наших е, очей, це колір помади, це колір шкіри.
Чи шкіри.
Е, дуже е, жінки можуть дуже швидко змінити свою зовнішність. Да? Десь, десь трішечки тональне, тонального крему більше, десь більше тон наклали, більше червону помаду і виглядає, да, волосся пофарбувала, і вже зовсім інша жінка.
Змінили колір помади. Пофарбували вже інше.
Да? І це <laughs> перше, що хоче зробити жінка, змінити свою зовнішність, коли хоче змінити все своє життя.
Своє життя.
Да? Отак от. Ми це знаємо. Блакитний ні, дуже-дуже такий, він виглядає теж дуже ефектно, да, стиль, легко, легко, да, всі речі, але ж
Ефектно, стильно, легко. Да. Він же може бути і як нарядним, да, як урочистим, і як і повсякденним.
і повсякденним, да, повсякденним це дуже такий красивий колір, і дуже красиво виглядають блузки з нього, а, якісь для жінок в чоловічому стилі рубашки. Але я ще раз хочу нагадати жін-, жінкам одну тенденцію у модному віянні, що зараз ми прикрашаємо свій, свій одяг не, не якимись деталями, не декором, а ми прикрашаємо кроєм. Тобто крій повинен бути якийсь цікавий, якісь рукава цікаві.
М.
Да? Це, тобто за допомогою крою ми, ми прикрашаємо свій одяг, а не квіточками.
Якісь волани. Угу.
Ну, зараз такий блиск повернувся, але не, не в квіточках, а річ суцільна така блискуча, да, повинна бути.
Угу.
Але я вважаю, що це такі заходи. Взагалі те, що нам показують на показах, ми беремо там десь п'ять процентів.
десять відсотків, да?
<laughs> Да, ми тенденції запам'ятовуємо, тому що повсякденне життя у нас зовсім інше, потреби у нас зовсім інші, і ми одягаємося за потребами нашого життя.
Так, як зручно і функціонально, так?
Да, так, як зручно. Згадаємо ковід, це перейшли на зручні такі трикотажні костюми, тому що сиділи вдома. Тобто, як ми живемо, так ми і вдягаємось, да, да.
Так ми і вдягаємо.
Буде більше свят, святкувань всяких. Перше святкування велике, це у нас буде перемога. Я думаю, що там жінки не <laughs> вдягнуть всі свої прикраси, <laughs> да, і всі у червоних помадах будуть для того, щоб передати свій внутрішній стан, цю радість, яка на нас чекає.
Перемога. Всі вдягнуть блакитні сукні.
Я думаю, що так.
Дякую, Юрій, за таке цікаве інтерв'ю. Дівчата, а може й чоловіки цікавляться цією темою. Пишіть свої коментарі. Якщо будуть цікаві запитання, ми ще радо зустрінемось.
О, давай запитаємо, хай про червоний напишуть.
Давай, да, давай, да.
Да? Ви, визиває у вас червоний, викликає агресію чи не викликає?
Викликає чи, чи...
Як ви вважаєте, зелений – це, звісно, ні, жовтий – ні, а ось червоний – це у нас питання.
Я ще читала, із свого досвіду, знаю, що червона помада допомагає офіціантам, ну, ті, хто контактують з людьми, продавати більше. Наскільки ви це відстежили в своєму досвіді?
А, да. Е, Я, у мене є такий досвід, всі взагалі дівчата, хто виходить в прямі ефіри, треба е, на, со- е, в прямих ефірах що ми бачимо? Ту ж саму портретну зону.
Ну, зону.
І треба в цій портретній зоні мати якісь яскраві е, акценти. Це може бути помада, це, муд- це може бути якийсь перстень, який ви будете розповідати, і всі дивляться.
Перстень. І буде привертати увагу.
Привертати увагу, тому що це працює на вас, сережки, або тут якесь намисто, да, велике, може бути тут камінь, може бути якісь незвичайні окуляри яскраві.
Або сережки, да, або заколка якась, намисто. Ой, окуляри — це взагалі такий аксесуар.
Да, це все привертає, але, але тут треба так не перейти оту черту, да не загратися.
Не переграти межу, да.
Е, окуляри, я думаю, що є, е, зараз тенденція є просто вдягати окуляри заради е, оправи з білими, е, з білими лінзами, для того, щоб очі працювали на тих, хто на вас дивиться, а оправа працювала як декор.
Оправи.
Це таке є, да. Вона ж може бути для жінок і зеленою, і рожевою, і, і яку хочеш, да.
І червоною, і блакитною, і, і золотою.
А як, а як, е, а як гарно червоні окуляри, червона оправа і червона помада. Це ж взагалі вже бомба, богиня.
Помада. Це в- <laughs> Богиня йде.
<laughs> Богиня йде. Так що е, всім рекомендую.
Пишіть, запитуйте. До зустрічі!
До побачення.